Друзі, доброго придоброго усім ранку. Христос воскрес! Славімо Його! Але природа зіграла з нами злую шутку. Зараз на градуснику плюс чотири. На дворі холодно. В повітрі заморозок. Оце так. А на городі вже повсходили і огірочки, повсходили і кабачки, повсходили, повсходив і баштан. Ну, мабуть, воно все загине, я так думаю. Тому що мороз чувствується. Воздух дуже, дуже холодний. Зараз буде вставати сонечко. Що, Кекс, ти замерз? Ти замерз? Холодно. Холодно. Ой. Так що, друзі, такі справи. На все воля Божа. Ну, а ми йдемо однаково доїть нашу ласуню. Що поробиш? Будемо дивитися, що произошло потім на наших городах. Поки що я туди, звісно, не піду. Із рота йде пара. Вона трава вся біла-біла. Впереді бачу, там у сусіда посіяне пшениця, і там воно де протяги, геть біла трава. Зараз я приблизю, якщо буде видно на відео. Ось воно, бачите, за деревом. Ото там все біле. Оце, отаке ось. Шкода всього, але, але ми на цій землі просто букашечки маленькі. Ми нічого зробити не можемо. Що поробиш, якщо попропадало все, будемо пересаджувати. Нема чого спішити, бо пригріло, ми бігом на городи, бігом все садити, бігом. Все боїмося опоздати. Воно на низу, де корови пасем, я отсюда бачу все біле, все біле.
Шкода. Ну нічого. Це не така страшна біда. Вам не видно буде, звісно, проти сонечка. Ото там все біле на низу. Такий туман. Такий туман стає над селом, над річкою. Сонечко вже високо, сонце ярке-ярке. Ой, яка птичка полетіла. Мабуть, не видно. Мабуть, лебідь. Бо проти сонечка гидко видно. Ну, що травичка нам скаже. Ну, тут травичка нічого. А на низу, звісно, все біле. Хто знає, що там на наших городах. В общем, днем підемо та й подивимося. Зараз ми йдемо доїти коровку. Шкода, звісно, якщо все померло. Бабуся вчора ходила, вже огірочки взійшли, ті ще садила. І, і диньки там сходять. Так, що ж нам тут скаже? Ні, вода не перешерхувала в відрах. Не перешерхувала в коров'ячих відрах. І на відрі нема морозу, як прошлий раз, то може Господь милував, але вишня ось листя, вишня листя ось приморозок є, ось білі, білі. Ну, днем побачимо, як сонечко встане. Чи повісять вони свої голови. Ну, а я пішла працювати. А у курей на воді льодок. Ось, бачите, льод. Так що не знаю, що там на городі. Цибуля поки стоїть. Це таке. Але трава ось вся біла. Ось дивіться, все, бачите, біле все. <clears throat> Кругом мороз. Все біле. І тут усе біле. Ось все біле.
Тут якось холодніше в нас на горі. І на буді на желізі воно мороз. Мороз, бачите. Не знаю. Боже, на агроволокні блищить мороз. Чи не погибли там мої огурчики? От, дивіться, як блистить. Вам не видно, не видно. Але все блистить, все біле. Трава вся біла. Все померзло. Не знаю я. Все блищить. А мої огурчики вже всходили, бо у бабусі всходили. А в мене теж воно витикаються. Ай, чи померзли, чи ні. Ось, бачите, всходять огурчики. Чи вони померзли, чи ні, не знаю. А кабачок. Це все стоїть. Як його, шпінат стоїть. Шпінатик стоїть, цибулька. Зараз кабачки піду гляну. От кабачки сильно бояться морозу. Горошок стоїть. Не знаю. Поки зелені. Поки зелені, а там хто знає. Покаже. Поки зелененькі. Не знаю. Стоїть рядочок. Ну, ці кабаки. Баштан у мене. Ай, всходить і баштан. Дині повискакували. А чи вони не померзли? Коякі диньки. Диньки, да. Ну, дині раніше завжди вилазять, чим кавуни. Ну, а кабаки ще в мене не повилазили, бо я позже садила, чим бабусі. Ну, в общем, якось так. Поки так. А там не знаю. Горошок ось мій. От таке, друзі. Робиш, а воно в один міг може хух. І все тобі наробить біди. Не знаю, огірки виживуть, чи прийдеться пересаджувати. А ну що в мене там із цим? Щось по одному огірочку. Тут геть нема, тут по одному, по одному. А тут, правда, три взійшло. І тут три взійшло. І тут три.
А, там два. Так, що тут моя морква? Щось не видать? Ніфіга ніякої моркви. М, Койде, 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 койде. Це мій чесничок. А, редисочка всходить. Воно луночками повсходила редиска. Ця бідну редиску побило. Чи буде з неї толк, чи пропаде. Не знаю, тут щось є, а там, видно, повиїдало. Далі. Петрушка теж. Тут я не прошарувала, але щось я ні хрена не бачу. Один кріп. Кріп, а петрушки немає, не бачу. Воно чуточку, чуточку десь вилазить. Якось це, друзі, так. Ху-ху-ху-ху, да. Робиш, стараєшся. Так обідно дивитися на це все. Ну нічого, якось будемо. Як кажуть, живі будемо, не помремо. Ну, та на агроволокні ось мороз, мой, геть мороз. Геть мороз. Ну, я думаю, може, захистило агроволокно наші помідори і все. Днем побачимо, розкриємо. Ну, а тут, звісно, все біле, все в тіні. Помер щавель, воно померз, блищить. Деякі воно де. Ой, туди геть вона, вся трава. Ну, трава то як трава. Зараз сонце блисне, може, вже дійде. Тут страшне ось. Це ж на низу там таке, все біле, як в снігу. Страшне. Все біле. Чи поморозило сад нам, не знаю. А та теж тепличка моя, що з розсадою. Ну, днем буду поли... відкривати, треба поливати. Побачимо. Таку саму тарілочку отнесла бабусі. Яєчки, рогалики і пасочку величеньку. Христос воскрес! Славімо Його! Христос воскрес! Славімо Його!
Христос воскрес! Славімо Його! Так, ну ось ми йдемо вже від бабусі, розговілися. Чоловік пішов, поніс сумки додому, перезується та й женем заразом корову. Бо утром було так холодно. Ми вирішили її не виганяти, дали їй трави, стояла у сараї. Бо на низу було все одно все біле. Ну, люди повиганяли воно коров, ну, зараз і ми. Вона їла там траву, воно пасеться, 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 їсть травку. Так що то такі діла. Ми завжди ходимо розговлятися до бабусі. Я наготовила всього, накрила стол, вона довольна, розплакалась, кажу, чого ви, все хорошо. Випили трошки вінця свого домашнього, поїли все смачне, все добре, домашнє. Да? Ну, паски ми ще не їли. Бабуся попробувала пиріжок, каже, дуже смачний. Ну, пиріжки ми їли вчора. От. А тоді вже в обід попробуємо пасочку з ряжаночкою. Сирну попробуємо. Дуже гарна вийшла, сирна і пахне так. Ну, в общем, якось так. Зараз прийду, я дітям не дзвонила утром. Думаю, хай посплять. Вони теж сирну паску робили, внучка сама робила. Так що подзвоню їх, привітаю. Зараз поможу чоловікові одігнати корівоньку і буду відпочивати до обіду. Так, ну що я вам, друзі, хочу сказати. Отдихнула я капітально. Іду тепер на обідню дойку. Та й вийшла, думаю, гляну на свій мак. Випустив він ось, бачите, які бутони, скоро буде цвісти. Це перший кущик, тут більше сонця. А на тому кущику щось і нема. Мало бутончика. Видно, тут йому треба пересадити буде. Бо тіньок. Хоч куди його пересадити, не знаю. У мене той палісадник для цвітків малий. Ой, пахнуть же ж тюльпанчики. Запах такий приятний. І сиренька, видно, ще пахне. Ну, вже все, цвет потеряла. Вже не така в цвету. А я йду, бо чоловік пішов по корову. Їде машина, не хочу переходити їм з пустим відром. Йду по цій стороні. Їде мужчина, йому не переходила дорогу. Він іде, їде, улибається, поздоровкався. <clears throat> Ой, пахне, наверное, у куми шашлик жарять. Откуда-то пахне димок. А що, в неї діти тут живуть. Ой, а мої бідолаги теж там шашлик жарять, тільки ж больні. Воно, тхір піймав, висить на сітки. Зараза. Воно, бачите, сусід тхора піймав.
Ось висить. Він наче повісив, щоб одлякував, бо пропали в нього качечки. Потаскали. Це у нас тут там гущавина дерева. І видно, тхори водяться. Ну, я сама лічно бачила у бабусі в дворі ласку білу. Так що всякої нечисті хватає. А в його є оце ж у Валіка капкани. І він їх ловить. Так що таке в мене колись теж ще по молодості були качечки в загородці. І десять качечок не стало ні одного. Та я б там шукала, понаходила їх без голов. Вони ж оце тхори кров висмоктують. Так, ну ось я прийшла від коровки в обід подоїла. Трава стоїть, як ні в чому не бувало. Мороз їй не помішав. У людей на городі вже геть зійшла вся картопля, все. От, на, ми позже садили. У нас картопля там на низу, ну, ще не дружно зійшла. Зараз піду гляну, чи кабачки не пропали, бо хто-хто, кабачки, огірки в першу очередь мерзнуть. Ну, огірочки ще тільки вилазили, то вроді якби нічого. Деякі вилізли, деяких немає. А кабачки зараз гляну. Горошок стоїть. Горошку нічого. Та дивлюся, кабачки де-не-де примерзли. Ці ось зелененькі, а воно впереді примерз. От дивіться, на одній ділянці один рядок, чи одійде серединка, не знаю, але ось примерз, бачите? Примерз. Тут я пересаджувала луночку. Ну, це бачу, що один тільки примерз. Тут ось камінчик треба прибрати, хай вилазить. Я ж кажу, бачу, що один примерз. Тут я пересаджувала. Ну, далі є. Кукурузку треба порихлити. Кавунчики ще не сходять. От, а диньки, диньки повилазили. Зараз глянемо на диньки. Треба вже сапати. Ну, диньки сидять. Диньки не примерзли. Ось це диньки мої. Диньки, диньки вилазять. От. Диньки вилазять.
Так що один кабачок змерз, але може будемо наблюдати. Ні, то посадю поряд другий. Рядышком все. Ось повзає. Ось бандит повзає. Каралацький. Зараз я хочу відкрити свої теплиці. Так що то таке, друзі. На завтра на вечір обіцяю дощ. Я хочу завтра після обіду посадити деяку розсаду, та, що в мене у вітрині. Так, ну добре. Зараз буду відкривати, тоді вам покажу. Ось відкрила свої помідори, срочно нужно їх пополівати. Ну, вони всі цвітуть. От. Їм треба полив. Це такі гарні квіти на них. От. Всі до єдиного цвітуть, всі. Всі гарні ось. Треба пополивати. От і це все, бачите, який був такий слабенький, слабенький. А я отож підкормила і пішов він у нас рости. Травка теж росте. А як же без травки? А як же без травки? <laughs> Треба срочно поливати. І капустка ось складається наша вже в головочки. Уся вже складається в головочки. Так що треба срочно полити. І баклажанчики всі мої на місці. Пішли рости, приприйнялися. Так що все польєм. Польєм, хай все росте. Огурчики ото такі вже гарнесенькі у нас теж огурчики треба пополивати. От. А цей трошки пішов, випустив вуса, значить, треба рости. Тут у нього все на макушечки куча огірочків нав'язалося. Треба все поливати, поливати. Так що, друзі, роботу ніхто не відміняв, хоч і Пасха, а треба працювати. Так що займаємося. Ще ж і молока повно. Треба варити сир. Ой, все треба, треба, як завжди. Віддихнула до обіду трохи і хватить. Треба працювати. От так, дорогі друзі, хоч і Пасха сьогодні. До обіду я відпочила. От, а після обіду в мене знову варка сиру.
То, що корова доїться кожен день, дає багатенько молока і треба його переробляти, бо в мене два холодильники, нема де хранити багато. А треба ще поставити свою і продукцію. Ну, якось оце так. Та й якщо багато холодильників, у мене то є холодильники і морозилка, але дуже дорого платити за світло. Так що, любі друзі, мої підписчики, оце так, така праця, коли тримаєш коровку. Треба працювати день при дні. Ось мої заквасочки, ферменти, термометр. Все, що треба. Працюємо далі. Так, уже дійшла температура до тридцяти двох градусів. Зараз будемо вносити закваску і телячу ліпазу. Розсипаємо по поверхності молока. Так. Внесли. І зараз вносю закваску італійську, даніску. Все. Тепер будемо чекати дві хвилини, поки наша заквасочка почне працювати. Перемішаємо, і вона почне працювати. Закваска ця для сиру, вона жива. Її треба хранити в морозилці, щоб вона, ну, соприкасаясь з теплим повітрям, не спортилася. А фермент храниться в холодильнику просто. Зараз ми розведемо його і буде він ждати свого часу. Так, отака мірна ложечка, треба знати, скільки його всипати, на яке кількість молока. Кипяченою холодною водичкою ми розводимо.
У мене в чайнику завжди є водичка прохладна, кипячена. Чай ми вже давно пили. От, і зараз я розмішаю ложечкою. І хай він стоїть. А це ми все поховаємо. Так, ну от розмішала я молоко. У мене є двадцять мі- двадцять хвилин свободного времени. І що я хочу оце сказати? Що коли я працювала в магазині, в мене так само у году було два вихідні. Це була Пасха вихідний і перше число е, <clears throat> січня після Нового року. Так що так, друзі. А зараз всі знають, хто тримає хазяйство, вихідних немає. Це до обіду сьогодні я дозволила собі трошки відпочити. А от і все. І продовжуємо працювати далі. Так що, такі, друзі, справи. Ну, добре. Всім бажаю всього самого найкращого, мирного неба. Всіх благ. До побачення. До завтра. Пока-пока.